Всім привіт! Ми вже з дівчатами в лікарні. Чекаємо на лікарку, бо трошки приїхали завчасно. В принципі, за 10 хвилин тільки, але ще нема лікарки. То сидимо, чекаємо. Я йду ще подивитися, як стоматолог приймає, бо до стоматолога то тільки на контроль треба. Вони ніби не мають проблем з тим. До 19 числа не буде стоматолога, то значить треба буде приїхати сюди ще після 19 грудня і записатися, бо в реєстратурі до стоматолога не записують. Треба йти іменно особисто до стоматолога і там записуватися. Я йду ще в аптеку. Коротше, купа виписали лікарств. Камілі більше. Ріті просто, ну, лікарств нема для Ріти, але є деякі полицення, не знаю, як сказати по-українськи. Дивіться, це все тільки для Каміли. Ще верталась на пару хвилин, зразу Ілону записала на аналіз крові. Як вже Ріті будуть брати, бо Камілині були. Камілині результати Каміла мала в себе в телефоні. І подала лікарці. А Ріта не мала, через то буде мусити ще раз здавати по-новому аналіз. Ну і заодно вже Ілону записала теж, щоб знати, що там до чого. Приїхали і сидимо, ніхто не хоче йти ворота відкрити.
Ми в гру грали.
В гру вони грають, дограють. Йой, нам ще. Йой. <laughs> Йой, нам ще там 20 секунд. Йой, нам ще 10 секунд.
10 було вже.
Але пішла Ріта.
Бо в мене двері не відкриваються.
<laughs> Бо в Каміли двері не відкриваються. Їдуть дівчата на англійську, даю їм свій телефон, бо забули купити, як я, так вони забули купити Ілоні білет і мусять з моєго телефона тепер розраховуватись в автобусі. Бо якщо не купити білет, то теж штраф може бути. І то не маленький штраф. Коротше, так що віддаю їм телефон, відео знімати поки що не буду. Прийдуть, розкажуть, що там до чого, може, щось буде цікаве, то я вам вже тоді розкажу. І так надіюся, що будемо все-таки вечором наряжати ялинку. Але, ну, то не факт, то тільки такі мої догадки. Ну, а я буду сидіти, не знаю, щось я буду тут робити. Що я буду робити? Ще мені треба підлогу трошки помити в них в кімнаті і на кухні, і в коридорі. Решта всюди вже поприбирано. Не знаю, включу, може, собі якесь кіно. Буду дивитися. Може. А може що, не знаю, бо без телефона, коротше, мені дуже тяжко буде. <laughs> Нічого не можу зняти тепер. Не... Коротше, все, віддаю їм телефон, бо вони біжать, бо автобус.
Прийшов Вова з роботи, дуже довго його не було. І думаю, де він, де він? Подзвонити ж не можу, бо телефон в дітей. Коротше, знайшла Камілин, знімаю на її. Приходить тут з тортом, приносить. А в мене коліжанка, полька. <laughs> Дивіться, що вона зробила. 63 мені поставила. Представляєте, яка я стара баба вже?
Бери, бери.
Загадувати бажання?
Ну так.
Добре. А що це за цифра?
Це тройка мала бути. Але вона...
Тьотя Оля була, то мені зробила 63, а ти мені зробила якесь...
Я нечайно, вибач, я
якесь 16, 16, це виглядає як 16 здалеку.
Ну, я поламала, коли відкрила.
Дякую.
І тут, коротше, ось цей
Дякую.
А ну, великий це дає.
Муа. Дякую, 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 мої маленькі. Дякую.
Ходіть їсти тортика.
Роздівайтеся, ходіть. Палюй. Дочекалися ми вже дівчат накінець, то так довго чекали, що вже півторта з'їли. О, не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь, то такі феєрверки. <laughs> Дівчата налякались. І зараз воно як вже загасне, то тоді я маю загадати бажання і задути ті свічки, так?
Так.
Добре.
Тепер загадуй, не...
Дуже, дуже багато бажань можна загадати за такий час. Я так багато бажань не маю. Останнє, останнє, останнє. О. Дякую вам, дякую. А в мене в гостях Аня і Аліна. І зараз ще прийде сусід поляк. Все, на сьогодні все. Кінець день народження. Всі порозходилися, посиділи годинку, але дуже приємно, що прийшли мене привітати. Всім дякую, хто був, хто прийшов до мене. І все. Па-па, до завтра.